Весна – це пора оновлення краси та тепла. Разом із природою прокидається щось особливе: радість, натхнення, нові мрії. І ви, наші прекрасні жінки, є тією весною, що наповнює світ світлом і любов'ю. Ви ніжні, як перші весняні квіти, і водночас сильні, як вітер, що пробуджує землю. Ви справжнє натхнення. Як писав Василь Симоненко, весна – це не лише природа, що оживає, це ще й жінка, ніжна, прекрасна, сповнена світла. Я не помру від розпачу і муки, лиш в одинокій ночі навесні. Все будуть снитись милі теплі руки і рученята милі і ясні. І будеш ти у кожному диханні, і будеш ти навіки при мені, гасить зірки очима на світанні, палить мене в безжальному вогні, і буду ждати кожної години в далекому чи близькому краю одну тебе, тебе єдину, маленьку, милу дівчинку мою. Сьогоднішній день – це ще одна нагода сказати вам, ви гідні найкращого. Нехай весна принесе вам радісні, теплі і багаті щасливі моменти. З 8 березня, чарівні жінки, будьте щасливими, натхненними і коханими.